Бажаєте автоматизувати бізнес? Шукаєте систему для швидкої розробки бізнес-додатків? Або шукаєте інструмент для модернізації додатків domino? Ми знаємо, що вам потрібно. ClevaDesk забезпечує потужний дизайнер для створення веб-додатків, про які ви можете тільки мріяти. З ClevaDesk розробка буде займати лише кілька годин, а не днів. Більше ста готових вбудованих елементів і бізнес-логік заощадить ваш час і гроші. Ви можете створювати сучасні додатки зі складною бізнес-логікою, системи документообміну, портали з графіками та звітами, архіви для збереження та аналізу даних, інтегрувати їх з існуючими системами на вашому підприємстві. Дивіться, цей додаток було розроблено для аналізу роботи підрозділів і ефективності кожного менеджера. Знадобилося всього три години, щоб побудувати і запустити його. Вам потрібен тільки веб-браузер для створення додатків і роботи з ними. ClevaDesk не знає меж, тільки ваша уява. Відвідайте наш веб-сайт і дізнайтеся більше.